Хто прийшов за ламінованими свідоцтвами і хоче взяти повторне?
Я.
А для чого ви берете повторне?
Бо їду за кордон.
І що?
Як і що? І казали, що воно не...
Хто казав?
В інтернеті написали.
О!
Простояти на кордоні п'ять, шість або вісім годин і з поворотом вертатися знову, бо не пропустять, ну я рахую, це не є правильно.
Це питання знову ж таки на рівні Міністерства юстиції, тому що вчора...
А ви за мною за мною?
Родинні зв'язки встановити, а можуть і не спитати. А от вже інша сторона вимагає. Це не питання до ЗАГСу. Ну тому що, тому що,
Ви берете відповідальність оплатити, наприклад, поїздку?
Чому вас не мають не випустити через кордон?
Ну, ну чому турагентство говорить, що, ну, це, що воно не дійсне?
Я беру ваше свідоцтво, на ньому чітко видно прізвище, ім'я по батькові, серію, номер, печатка. Ваше свідоцтво ідеальне. І вас пропустять з ним через кордон.
ну тому що, тому що, ну,
Міністерство юстиції України, Прикордонна служба України розмістили офіційні роз'яснення, що свідоцтва заламіновані мають таку саму юридичну силу, як і паперові свідоцтва. Тому немає ніяких підстав для відмов у перетині кордону з ламінованими свідоцтвами. Звичайно, кожен громадянин може звернутися до відділу і отримати повторне свідоцтво, але коли воно втрачено, коли воно зіпсовано, коли воно вкрадене чи пошкоджене. Такої необхідності, як змінювати і брати повторне свідоцтво у зв'язку з тим, що на руках в людей є заламіноване, немає.